Чого я зараз хочу найбільше в світі? Миру і тепла. Почути думку світлу і пророчу, що ця війна далеко відійшла, що більше вже не буде стрілянини, а буде щастя і радість між людьми, що прийдемо до світла, до світлої години. Щасливої люба зазорена. Ви уявляєте, яке це щастя буде? Працюють всі, усі достаток є. У вихідні відпочивають люди і роблять щось цікаве, щось своє. Енергія у творчість перелється, краса душі воскрес, оживе. І зовсім інше в нас життя почнеться. Над світом рідня пісня попливе. І заворожить ласкою своєю, і зачарує ніжністю в серцях. Ми заживемо дружньою сім'єю. Не буде щастя в нас ані кінця. І будуть у нас рости і здорові діти, щасливі, мудрі, добрі, золоті. Ми будемо їх успіхам радіти. Вони щасливі будуть на землі. Я хочу миру над усе на світі. Я хочу тиші, спокою у сні. Я хочу цьому світові радіти, щоб солов'ї співали навесні, щоб рідна мова всіх нас об'єднала. Царівні квіти всюди зацвіли. Моя земля тривог і бід не знала. А люди всі щасливими були.